Сонечки мої, якщо вам важливо отримати гарний результат, ви можете сидіти на такому чудовому креслі. Але дивіться, що я на ньому можу зробити. А проблемні руки більше не проблемні. Я поклала долонечки ось так, саме ось так. Встромила їх між м'яким сидінням і жорсткою спиночкою. Але вона в мене не жорстка, бачите, тут гарне, гарне кріслочко. Я розводжу, я розводжу руки і саме не рву собі плечі. Що таке не рву плечі? А суглоб лишається на місці. Дивіться, як одразу вишуковується ваша осаночка. Тепер я буду зводити, зводити. Але я зводжу м'язами саме живота, саме животика. Я не роблю зайвих рухів, я тільки роблю напруження на зведенні і розведенні. Позводили так двадцять разочків, а тепер розводьте. А потім знов позводили штук п'ять чи двадцять, а потім знов розводьте. По кількості разів дивіться, будь ласочка, на свою якусь підготовку. Мінімальну чи максимальну.